Всім привіт! Сьогодні на огляді маємо лот трекінгових штанів, мікс, чоловічі та жіночі. Деякі моделі тут унісекс від виробника прописано. Це є чоловічий варіант. Це є у нас розмір М. Вони мають розсувні замочки, які можуть зробити під шорти. Вони запаковані йдуть. Є М, М, ще одна М, L, L і L. Всі запаковані з бірочкою. Це є стоковий лот. Далі жіночі трекові штани в сірому кольорі. Фірма Crane. Це є S. Далі М. Це є трекінгові штани. Вони тут розходяться і мають сіточку. М, М і L. Це є унісекс, штани чоловічо-жіночі. Вони мають на низу спеціальний ремішок для закочування. Це є розмір М 40-42. І вони є в розмірах М, L, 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 М, S, S і S. Далі. Це є водонепроникні штани. Можна сказати, що це є дощовик. Всередині от вони мають таку мембрану, водонепроникну. Вони для занять спортом. Це є унісекс також, чоловічі, жіночі. Бірочка присутня. Елічка ось тут дамен жіночі 44-46, чоловічі 52-54. Це є елічка. Це також Елька. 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 Ось так вони в запакованому вигляді виглядають. І бігові чоловічі лосини. Ось такі. Це є розмір 50.